100 мг, там 30 їх таблеточок, 395 гривень, таке може бути. Зараз секунду, що вам скажу. Льодяники для горла такі, як Систолічний тиск. В принципі, якщо у вас зазвичай є, наприклад, 120 на 80, то можна.
Всім привіт! Як ви бачите, що я в аптеці, мені поміряли тиск, мені не дуже добре останні дні. Я купила залізо, я вже випила одну таблеточку, запила водичкою, мені дали водичку, поміряли тиск. І я купила магній, теж буду пити. Но мене нічого не зупинило, ні високий тиск практично, але він не дуже високий, ні погане самопочуття. Я прибігаю в магазин, останній день завозу 39 гривень ви вже побачили, все перевернуто, це моя стихія поритися і в будь-якому, як ви бачите, стані. <laughs> Це діло рук хейтерів, вони мене довели, що я аж себе почала погано почувати. Ну ні, я люблю всіх і навіть хейтерів теж. Так, риємося, не відволікаємося, а риємося з таким ентузіазмом. І я випила залізо, і мені стало чуть-чуть краще. Я знайшла шарф. Ви бачите, там дирка, я її не бачила, тому що я тримала камеру, і я така була довольна, що я знайшла класний шарф. Я вам скажу, чому я була така довольна. Майже 2 гривні заважив, то чому би не тішитися, так? Подивіться, є що з чому вибрати, є взуття. Це G-Star Raf, голландський бренд, заснований в 1989 році. Вони мають потертості тільки ззаду, на п'яточці, знизу, абсолютно непомітно. Вони класні, це шкіра, є навіть знак шкіри 11,70, 12 гривень. Тобто я хочу їх взяти, навіть не дивлячись на те, що має такі мікропотертості ззаду, там не видно. Класні, класні, я просто задоволена, що я прибігла сюди. І чому так в мене виходить, тому що цей магазин далеко від мене. Я була в аптеці, я була сьогодні на 3 поштах. І зараз по 12, тобто самі розумієте, що я не спала до цієї години, а в мене якісь, напевне, є справи, це життя, і все не встигаєш. Але я шукаю. Люблю цей день останній від Балі, це вінтажні туфлі, класика. Але побачила Пітер Кайзер, це німецький бренд, вони новесенькі, не знаю, чи я їх буду брати.
От я сумніваюся в них. Чому сумніваюся? Тому що зараз я це все не наберу. Мені ще треба в 3 місяці йти. Подивіться, бавовна і шовк натуральний 50% Made in Italy. Я ходжу дуже довольна по магазину. Дуже. <laughs> З цим шарфом. Але там дира. Там дирка, я її не побачила. Я в останній момент побачила, що там дирка, але з настроєм я ходила хорошим. Ну, цього було варто. Думаю, над цими туфлями мені скажуть, чому ти їх не взяла. Тому що там не було знаку шкіри, якби я впевнена, що всередині була шкіра, а зверху я не дуже була впевнена, так само, як ось цей шарф, я впевнена, що тут є шовк. Яка кількість, не знаю, ще дивлюся. Буду все передивлятися, я вже трішки набрала в пакет і все бігом, і камера, тому і мені не досить добре, но я шукаю. Так, сумки тут я ще ніколи не знайшла сумки, щоб придбати. Не знаю, чому так. Є сумки, оця хутряна непогана досить сумка, але вона мені не потрібна, ця хутряна сумка. Так, знайшла я якийсь такий пильничок величезного формату. От, Анджело Фортуна, і я хочу його взяти. Я деколи беру пильнички, тому що можна його туди напакувати всього в той пильник. Так, я спішу, спішу, будуть писати мені, що я говорю, що я спішу, ну це реально так. Пильник заважив 5 гривень. Ще я побачила ось такі туфлі. Якось воно читається Ланголо Лугано. Це, напевне, якийсь локальний бренд. Це місто в Швейцарії Лугано, і я не знайшла, це шкіра, замша натуральна, носики лакові, такі вони класні. Швейцарія, дівчатка, Швейцарія, просто в секонді за копійки. Подивіться, подивіться, що твориться. Люди купляють, і я вже їх поважила майже 18 гривень. Хочу вам показати ось ці, звичайно, їх брати не буду, вони залюблені мега, але мене привертають увагу такі речі, деколи як якісно пошиті. Ці класні лофери, ну хтось так носив, що аж п'ятка обідрана. Так, і я побачила кросівки. Це бренд Кюнцлі. Не дешевий бренд. Я пришпилю сюди скрін, якщо я знайду, скільки вони коштують. Кюнцлі – це дуже дорогий бренд. Так, подивіться, що твориться. Взуття досить є, такого собі, ну, 50 на 50 є класне, є рване, є страшне, є непогане. Це секонд, і хто полює за брендами, той мене зрозуміє.
Так, я вже знов набрала чуть-чуть, і я буду дивитися від Repeat, бачите, такий топ в'язаний в кораловому кольорі. Я ще переглядаю так шух-шух-шух, дивлюся блузи, футболочки. От, голова крутиться, бо мені погано, але я шукаю. От. І від Marc Adam, це Нью-Йорк, це американський бренд класики. Так, дивлюся, такі лонги непогані. Ну, хочеться якогось такого брендячка знайти класного, щоб вам було цікаво дивитися такі контенти, що можна знайти в секондах. Що це за знахідки, бо знахідки мають бути просто соковиті, класні. І подивіться, який кардиганчик на гудзиках, такий светр-кардиган з кишеньками. Колір насправді дуже красивий, приглушений такої фуксії. Це був німецький бренд ой, постійно цей бренд я путаю. Так, це німецький дорогий бренд, і тут є вовна. В складі є вовна. І бренд теж дорогий, я вже розказувала, я вже вам показувала, скільки цей бренд коштує. Далі Gerry Weber Long. Дивилася на нього, обглядала все, але він чуть-чуть на животику залюблений, такий має невеликі такі покашлачення. Так, бачите, що є. Ну, є в чому, з гіршого є в чому вибрати, як для останнього дня. Просто за 39 гривень, подивіться, Італії, Італії, я в шоці, Марія Поло, Італі. Це теж локальний бренд, пришпилю, як знайду вам, не знайшла в інших країнах, а знайшла тільки, це вовна, знайшла тільки, що продається в Італії. Від Марко Поло є. Бачу, перевага тут італійським, швейцарським, німецьким брендам менше є Модіса, кашемір і шовк. Ви подивіться, який колір, а колір насправді ще кращий, він такий персиковий. Ну, а на відео не дуже відобразився. Має такі котунці чуть-чуть. І це шовк з кашеміром. Ви бачили шовк з кашеміром, дівчатка. Це не що-небудь з кишеньками. Такий кардиган на один гудзичок, такий елегантний, лаконічний. І я теж ходжу дуже задоволена з цим кардиганом разом з шарфом по магазину, бо я знайшла, бачите, які речі, але забіжу наперед, скажу, що цей кардиганчик теж мав дирочку, невелику, правда, якби для себе, то можна було би змиритися і зашити. Blue Motion, Blue Motion, ось такий джемпер. Це німецький бренд. Щось я вхопила цей топ, що я хотіла побачити, і чим він так привернув мою увагу, тим більше часу немає, я не знаю. Ну, так, дивлюся. Трішки вам включаю моментами камеру.
Цей досить хорошому стані джемпер. Не знаю, чому я так його не взяла, навіть не подивилася. Досить хороший був джемпер. Ну, буває. Цей цікавий светр, такий, бачите, об'ємна в'язка, високі манжети, теж дуже цікавий, молочного кольору. Ну, кажу, я дивлюся, щоб легші були речі, тому що мені ще треба йти в пару місць. Цей бренд німецький, класненький, дорогий, боюся, неправильно я його озвучу. Така блуза, тут трикотаж і тут тканина була The Other Stories, шведський бренд. Тут є вовна, це гілка H&M. Є небагато, але є вовна, такий базовий, якби на запах кардиганчик. Теж цікавий для себе можна брати в такому стані. Сподобався ось цей кардиган від Ellen Amber, це німецький недешевий бренд. Він в ідеальному стані, в'язаний легкої в'язки, такої, ну навіть не зовсім середньої в'язки, я дивлюся, а це поліестер з еластаном. Мені це не дуже сподобалося, тому що я не брала для себе, якби це теж я не буду брати, тому що я сумніваюся в моделі, чи комусь підійде. Майерс, Цюріх, вже показувала і говорила про цей бренд неодноразово. Він теж трішки об'ємний і, на жаль, я його не зможу взяти, тому що із-за цього, що я маю ще куди йти. От, а так, якби я ціленаправленно приїхала в цей магазин, звичайно, я би взяла його. Він такий просто, навіть немає ніяких котунців. Подивіться, який жакет від Opus. Це теж швейцарський бренд. Це Оксамит. Буду я його дивитися, але я скажу, що я його не взяла тільки із-за об'єму, тому що, ну от, так, а можна було більше набагато взяти. Ну, я покажу вам все ж таки, що я беру точно сьогодні. Я покажу, подивіться, в мене ціла купеля. От, я ще знайшла ось такі брючки, вони легенькі, літні, в розмірі L, висока посадка, це брюки палаццо, 30% льону, вони прямі, з розрізами по боках. Ще беру Charlet Vogle, це німецький бренд, класні брючки, такі текстуровані, червоні беру. Беру я, напевне, оці від Mango, класичні, висока посадка, класні, класний склад, темно-синій колір. Ну, зараз це все буду передивлятися і, можливо, вам покажу, що я взяла. Та-да-да-да, я вже вдома і вирішила вам показати своїх пару покупочок. Я все ж таки взяла оцей пильничок від Angelo Fortune. Взяла ось ці кросівки від бренду Künzli, це Швейцарія, і це дуже дорогий бренд. Ви бачите, скільки швейцарських крон так, коштує.
Це шкіра всередині точно, і верх такий дивний, ну якби оці смужки шкіряні, а оце сріблясте, бачите, Швейцарія написано, ну це швейцарський дорогий бренд. І вони в ідеальному стані, і вони, така модель є на сайті. Тобто це не є старомодна модель, просто, можливо, воно вам незвично, ви не привикли бачити такі речі, але це бутікові крутючі речі. А багато хто відштовхується від того, що він бачить на ринках в Україні і каже, що це не модно. Ці взяла Ланголо Лугано. Це такий локальний бренд, місто Лугано в Швейцарії, бо я не знайшла сайту, хоча знайшла я на шафі, продається цього бренду. Бачите, вони новесенькі, сороківка, це натуральна замша, всередині шкіра м'якесенька. І, до речі, вони м'якенькі, і ця підошва, вона просто гнеться, вона легесенька, така як з гуми. Не знаю, з чого вона зроблена. Дуже класні. Взяла все ж таки ці G-Star RAW цього голландського бренду. Чому я їх взяла? Навіть із-за того, що там мікропотертості, ну це дорогий бренд, ви подивіться, які вона стильненькі, такі в стилі Шанель, такі балеточки, вони стібані всередині, що буде м'якесенько для стопи. Це шкіра вверх, шкіра всередині. Ну як їх можна було не взяти, а там є потертості, які абсолютно не буде видно. Я це вкажу при описі, якщо я їх буду виставляти. Вони дуже легкі. Подивіться, і я скажу вам, що я поміряла, хотіла я зробити примірку деяких речей, і ви бачите на прев'ю зверху на обкладинці червоні штани і блузку. Це просто я заріклася останній раз, що я щось приміряла, і це вдома було. Мене просто зразу я почала чухатися, я побігла в ванну, в душ. Я не знаю, як дівчата це міряють постійно кожний день. Ютуб не настільки платить, щоб це міряти для себе. Так, ви прийшли раз в тиждень, раз в місяць приміряли, можливо, ви і переносите. Но це для показу для Ютуба, це я не пристосована, я це міряти не буду, тому що речі брудні. Хто це пише, це для тих, хто пише постійно, чому ви не міряєте. Хочу вам пояснити, що речі пройшли обробку і вони валялися невідомо де. Ну, це не нові речі, їх треба прати. Ось такий цей светрик я взяла, такий був чуть-чуть відступ. Взяла ці брючки, тут 30% льону, класненькі такі, мені сподобалися. Це недорогий бренд, це Shein, але вони трендові, за цього я взяла їх. І вони прямі, такі широкі, мають бокові високі розрізи знизу, тобто на таке пекуче літо. Подивіться, які вони класненькі. І як було їх не взяти, залишити, тим більше, що сьогодні останній день. От.
Взяла я ці червоні штани, вони на мене чуть-чуть великуваті. Я ношу SM, а це сороківка, це елючка, і вони так підходять, вони в ідеальному стані, вони дуже класно виглядають. Рекомендую ці брючки, їх виставлю в Інстаграм, мають лампаси сатинові. Це від бренду Body Flirt, це німецька компанія, поліестер з віскозою, сороківка європейська. Взяла я від Soy Concept, це датський бренд, датська компанія. Тут немає бірочки зі складом, але це віскоза, я впевнена. Ось я поміряла була оцю блузу і поміряла червоні штани. Виглядає гарно, но треба речі прати, більше я так не буду робити, тому що це, ну, я не переношу. Так, від Charles Vogele я взяла оці брючки, такі з тисненням. Бачите? І це бавовна, а поліестер еластан, 36 європейський. Класні брюки. І я за все заплатила, як ви бачите, 120 гривень. Я взяла 3 кілограма з копійкою за 30 по 39 гривень за кілограм. 120 гривень я заплатила за ці покупочки. Взяла класні речі, Швейцарію, Італію, навіть якийсь пильничок, взуття, брюки, від Манго класичні брюки. Па-па!